Вітаю вас! Сьогодні ми розглянемо тему «Ранні слов'яни в Запорізькому краї». Найдавніший період історії слов'ян сягає в далеке минуле. У II-V столітті нашої ери між Дніпром і Дністром жили численні праслов'янські племена, що залишили після себе пам'ятки, які археологи називають черняхівською культурою. Просуваючись на схід, черняхівське населення досягає меж Запорізького краю. Про життя черняхівських племен у наших степах, про їхні заняття, господарство, вірування ми дізнаємося з матеріалів поселень і поховань. Багато поселень знаходилось між сучасними містами Запоріжжя і Дніпро, навпроти дніпровських порогів. Поселення розташовувалися на схилах балок і річок, на яких не знайдено оборонних споруд. Основою господарства черняхівського населення було орне землеробство. Основним знаряддям оранки в ті часи було дерев'яне рало, що мало вузький залізний наконечник – наральник. Сіяли пшеницю, ячмінь, просо і горох, зерно мололи на жорнах, розводили велику рогату худобу, свиней, коней, а також птицю. Домашньою твариною був собака. Велике значення в господарстві мали металургія і обробка металів. На черняхівських поселеннях знаходять ковальські знаряддя та металургійні горни. Високого рівня досягло гончарне виробництво. Майстри використовували гончарний круг, виготовляючи полумиски, глечики та горщики для приготування їжі. Так, на поселенні Портмашево археологи дослідили садибу гончаря. Тут знайшли житло, гончарний горн та інші господарчі приміщення, а також велику кількість фрагментів кераміки. За допомогою сокир, ножів, стамесок і тесел обробляли шкіру, дерево, камінь і кістку. Виготовляли речі, необхідні для себе, а також для торгівлі з сусідами. Зброя серед знахідок зустрічається дуже рідко.
Одяг чоловіків і жінок складався з плаща, під яким була довга сорочка, підперезана вузьким ременем з маленькою пряжкою. На поясі іноді підвішувався ніж у шкіряному чохлі, гребінь і мішечок-сумка для дрібних речей. Черняхівські племена проживали на дуже зручній території, щоб займатися торгівлею. Тут перетинались торговельні шляхи з півночі на південь і зі сходу на захід. Саме те, що вони мали відносини торгові з провінціями Римської імперії, свідчать знахідки також римських монет на території Запорізького краю. Вища влада належала вождям, що очолювали племена. Серед поховань розрізняють могили вождів і жерців, збройних дружинників, гончарів-ремісників. На черняхівських поселеннях знаходять ключі для зачинення дверей. А ключі вказують на те, що населення мало власність, яку необхідно було оберігати. У момент поховання вони справляли поминки, поклонялися силам природи і справляли обряди та ворожіння для одержання багатого врожаю. Наприкінці IV століття нашої ери у причорноморські степи вторгаються гуни, і багато поселень черняхівської культури були вщент зруйновані. Вперше давні автори повідомляють про антів у 375 році нашої ери у зв'язку з перемогою над ними готів. Але вже наступного року анти, на боці яких виступили гуни, завдають поразки готам. Саме у цей час антські племена починають проникати в наш край. Найперша їхня пам'ятка знайдена поблизу балки Осокорівка в Надпоріжжі. Головним заняттям було землеробство, тому поселення розташовувались поблизу річок, де є вода та родюча земля. Житла являли собою чотирикутні землянки, підлога яких була вкопана в землю. У центрі знаходилась піч, збудована з каменю або глини. Погодні умови тих часів сприяли розвитку орного землеробства.
Обробляли землю вручну, про що свідчать знахідки мотик, лопат, сіяли, вирощували злакові культури, жали їх потім залізними серпами, зерно мололи ручними кам'яними жорнами, ну а хліб випікали в пічках-кам'янках. Також вони займалися скотарством, розводили велику рогату худобу, коней, свиней. В господарстві важливе місце займали різні промисли, такі як полювання на оленів, кабанів, козуль, зайців, рибальство, ловили судаків, щук і таке інше. Бортництво – це збирання меду диких бджіл. Широко були розвинуті ремесла – ковальство, теслярство, ткацтво, обробляли камінь, кістку, дерево. Серед антських пам'яток зустрічається також гончарний посуд, який використовували як для особистих потреб, так і на продаж. Державність у слов'ян проявлялась у формі демократії. Усі важливі суспільні справи вирішувались на племінних зборах. Антський союз очолювався князями та старійшинами. Згодом їхня влада стала спадковою, передавалася від батька до сина. З'являється дружина, що багатіє за рахунок військових походів. У ранніх слов'ян існувало рабство. Щоправда, це стосувалось тільки полонених, що могли після викупу повернутися додому. Своїх померлих одноплемінників вони спалювали, а потім прах складали в посудини і ховали. Поруч ставили посуд з їжею та питвом, розміщали знаряддя праці, особисті речі, зброю. Всі ці предмети повинні були служити померлій людині в загробному житті, яке було продовженням земного. Анти обожнювали явища природи, від яких залежало їхнє життя і добробут. Існували обряди, що присвячувалися порам року і сільськогосподарським роботам, приходу весни та початку сівби, літньому сонцестоянню, збору врожаю, зимовим святам родючості. Сережки, браслети та інші речі прикрашали геометричними візерунками, колами, спіралями, трикутниками, і ці язичницькі символи ранніх слов'ян, у тому числі і антів, широко застосовуються в Україні і до сьогодні. У 602 році, після поразки від аварського каганату, анти втратили колишню могутність. Їхнє ім'я більше не зустрічається на сторінках літописів давніх авторів.
Але вони не зникли безвісти, а ввійшли до складу східнослов'янських племен. На цій основі в IX столітті утворилася давньоруська держава Русь Україна. Ми з вами розглянули життя ранніх слов'ян на території Запорізького краю. Завдання для допитливих: які обряди антів збереглися і сьогодні?